Відносимося як до своїх дітей. <laughs> Любимо їх.
На руках у медсестри Тетяни чотиримісячна Соломія. Дівчинка потрапила в обласний центр медреабілітації та паліативної допомоги місяць тому.
З неонатального центру. Вона глибоке недоношене дитя, але в нас вона гарно набрала вагу, вже більш ніж на 2 кілограми. Дітки поки перебувають в нас, але надіємося, що вони знайдуть своїх батьків, які їх будуть любити, замінять їм біологічних.
Ой, в лісі, в лісі темному, де ходить хитрий лис.
У цьому закладі перебувають соціальні сироти, малюки, яких вилучили у батьків фахівці служби у справах дітей за недогляд. Чимало з них мають проблеми зі здоров'ям, розповідає директор закладу Віктор Максимюк.
Кожна дитина має свій діагноз. Як правило, дітки потрапляють до нас, найчастіше мають фетально-алкогольні синдроми, недоношені дітки, дітки, які обділені долею як по здоров'ю, так і по відношенню від своїх батьків. Зараз значно зменшилося діток. До початку війни перебувало 34 дитини. Це були діти із статусом і діти, які були передані до нас по заявах батьків з важкими матеріальними умовами перебування, проживання.
Окрім догляду та виховання, з дітьми працюють психологи. Наталія Вічалковська проводить корекційне заняття, використовуючи інтерактивну підлогу. Каже, орієнтовно 45 хвилин дитина тренує пам'ять, уяву, мислення, вивчає кольори, математику та англійську. Долучають до цих вправ і дітей, які пересуваються на кріслах колісних.
Якого кольору було листя? Жовтого листя було, червоного. Ми вчимося, ми граємося. Лікар-невролог призначає корекцію, лікування, фізкультуру чи будь-що, які заняття, то, наприклад, візьмемо порушення опорно-рухового апарату. Відкривається пакет тих вправ, які скеровані на подолання цієї проблеми.
У центрі працюють за інноваційною програмою, яка дає можливість стабілізувати емоційний стан дитини, задіюючи ліву і праву півкулі головного мозку, розповідає психологиня Дар'я Гошовська.
Призначена для дітей різних вікових категорій, зокрема дітей з особливостями психофізичного розвитку, для людей, які втомлені, які пережили стани різні при панічних атаках. Бачимо різні вегетативні зміни. Дитина може тремтіти, в дитини нестабільна психіка, вона може ні з чого починати плакати. Не хилить вліво чи вправо. Ще раз попробуй повернути.
За старшою донькою в неї, бачу, не справляється зі своїми емоціями. Вона вчиться контролювати свої емоції, переключатися, не доводити себе до Істерики, до того стану. Війна, само собою, діти зовсім інакші зараз стали. Зараз дуже багато булінгів в школі.
У закладі розпочали реалізацію проєкту за підтримки уряду Великої Британії у співпраці з Міністерством соцполітики, сім'ї та єдності, який спрямований на підтримку і розвиток в громадах області соціальних послуг для сімей з дітьми та дітей, а також послуги раннього втручання, розповідає директор Віктор Максимюк.
Ми робимо все для того, щоб дітки були якомога найменше в нас, а були передані на виховання у сімейні форми.
Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.